Мої друзі, слава Україні! Вкотре хочу нагадати кожному з вас обов'язково долучатися до наближення нашої української перемоги. Слава Україні! Друзі мої, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я до вас з цікавим рецептом дуже смачної курочки. Зараз ми приготуємо ніжнесеньку курочку у цікавому смачному соусі з пармезаном. Це буде дуже смачно, погляньте, друзі. Прямо на пательні, ще гаряче, дуже апетитно, зараз все покажу. Це може бути як самостійна страва, яку можна із задоволенням вмочати підсушений хлібчик і насолоджуватись, або додайте її як підливу до улюбленої каші чи відвареної картоплі, буде дуже смачно. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете забрати собі цей рецепт. І, звісно ж, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, щоб це відео побачило якомога більше людей. Друзі, така курочка – це дійсно просто топ, тому обов'язково зберігайте рецепт і ви не пошкодуєте. Тим паче для її приготування потрібно ось скільки інгредієнтів. Всі вони дуже прості, тому зберігайте, ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. А починаю я з курячого філе, яке попередньо промила. Це в мене куряча грудка. Можна брати філе стегна та, в принципі, будь-яке м'яско. І нарізаю крупними шматочками. Друзі, це в мене буде як самостійна страва, просто м'яско у смачному соусі. Якщо будете робити підливу, то нарізайте дрібніше. Все, друзі, викладаю ось так одним шаром на суху пательню і ставлю на дуже великий вогонь на десять-дванадцять хвилинок. Будемо смажити. Ну а поки курочка смажиться, не забуваємо помішувати і тим часом нарізаємо цибулю і часничок. Я нарізаю ось таким чином. Цибульку на чверть кільця, а часничок пластинками. Все, погляньте, перевертаю ось так, бачите, вона починає, курочка, зарум'янюватись. В принципі, вона вже готова. Все, вимикаю вогонь, друзі, відставляю пательню, ставлю на великий вогонь іншу пательню, туди рослинну олію і будемо смажити сім-десять хвилинок цибульку з часничком на середньому вогні. Зменшіть вогонь. Тим часом готуємо, власне, заливку, змішуємо в мисці томатну пасту, вершки будь-якої жирності, в мене десять відсотків, та водичку. А також додаємо усі прянощі, спеції та сіль. Я перерахувала їх в описі під відео, власне. Перемішуємо до однородності і вже готуємо пармезан, я натерла, і із зелені в мене цибулька. Цибулька і чесничок посмажились. Додаємо туди нашу прекрасну заливку, перемішуємо.
І додаємо вже натертий пармезан відразу і зелену цибульку. Друзі, вогонь малесенький. Ось так це виглядає все. Викладаємо зверху обсмажене м'яско, а можете в ту пательню, де смажилось м'яско, залити ось цю прекрасну заливку. Ось таким чином. І, друзі, будемо готувати все разом п'ять-сім хвилинок на малесенькому вогні, можна під кришкою, можна без. Ось так все апетитно виглядає. Ну і, власне, друзі, незабаром ось-ось ця краса, смакота, дуже смачно, соус просто неперевершений. Підсушіть хлібчик, вмочайте і смакуйте із задоволенням або додавайте до улюбленої каші.
Мої друзі, ну а зараз момент істини, тому куштуємо. Я вже відчуваю, друзі, що це дуже смачно. Мм. Мм. Це чудово. Друзі, готуйте навіть і не сумнівайтеся. Це ще один рецепт, в якому куряча грудка, здавалось би, суха і несмачна, відкриється для вас по-новому. Рекомендую на сто відсотків, друзі. Нехай вам буде смачно.
Друзі, ну а я вам, звісно, дякую знову за те, що ви так довго зі мною, за те, що ви переглядаєте мої відео і хто ще не підписався, я думаю, що вже варто підписатися і долучитися до нашої величезної родини. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підтримуйте український контент і все українське, тому що воно того варте, це на часі, завжди було, є й буде.